Добрий день, дітки! Сьогодні у нас заняття грамота. Послухайте уважно загадку. Він лежить, не ворухнеться, схожим на канат здається. Небезпечний змій згадав, називається. Вірно, діти, удав. Вимовте разом зі мною слово удав. Який перший звук у цьому слові? У. Повторіть У. Коли ми вимовляємо звук У, язик вільно лежить у роті, губи витягнуті трубочкою у повітря, немає ніяких перешкод. Отже, цей звук голосний. Як ми його позначимо? Вірно, кружечком. Де знаходиться звук У у слові удав? Правильно, на початку слова. Слово кавун. Де заховався звук У? Правильно, усередині слова. Кенгуру. Де сховався звук У? Так, у кінці слова. Звуки мови позначаються буквами. Звук У позначається буквами У великою і У маленькою. Отже, звуки ми вимовляємо і чуємо, а букви бачимо і пишемо. Дітки, а на що схожа вам буква У? Сказав горобчик. Букву У боюсь я дуже, татку. Татусь питає, а чому? У схожа на рогатку. Викладіть літеру У з лічильних паличок. А ще літеру У можна викласти із макаронів, гудзиків, пластиліну, шишок, горішків, жолудів, каштанів. Спробуйте, дітки. Пропоную вам разом зі мною написати літеру У у повітрі. Молодці! У вас гарно виходить. Діти, пограємо у гру «Відшукай звук У». Знайдіть слова, у яких звук У на початку слова. Учитель.
Акула. Усмішка. Умивальник. Автомобіль. Курча. Так, діти, молодці, ви правильно виконали завдання. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!